Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. Та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що заважає позбутися шкідливої звички, залежності, якщо така є проблема у тих, хто дивиться відео, близьких людей, що заважає позбутися шкідливої звички, залежності від никотину, алкоголю, солодкого, ігроманії, шопоголіків, будь-яку залежність, от яку ви хочете, щоб у вас це зупинилося, близьких людей, які є перешкоди. Ну, так, тут показано, що люди пережили важкий період, стрес, може вам шкодила і навіть шкодить. Ви знаходитесь або в оточенні агресивних людей, от, і постійно не можна ніяк вирватися із стресу. Тут люди, які вам роблять боляче. І пережили дуже глибоку таку важку якусь травму, трагедію, може, вам розбили серце. От. Через цю травму ви в ступор зайшли, нервова система, вона хоче відпочити, от, розслабитися, ви не можете ніяк. Тут глибока депресія показана по цій карті.
Бувають періоди, вам вдається перемогти цю залежність, але зламано глибокі травми, нервова система пережила травму і не може ніяк оговтатись. Багато чого порушено. <clears throat> Тут просто настільки глибокі травми. От. Була основна сильна і вже побічно навколо вас агресивні люди. Тут більше 10 років, напевно, у такому агресивному середовищі. Можливо, люди пережили бойові дії також по цій карті. Або переживають. От, ви на вірному шляху. Ця карта говорить, що є у вас сили позбутися цієї залежності. Головне не зупинятися, не зупинятися і обрати правильний вірний шлях. І ви його оберете. Тут дуже гарні карти, ви будете гарно жити, радіти життю, якісно жити. У вас кохана людина йде до вас. Ще власна справа, гроші, ви зможете заробити. Тут порада: існують ліки, і вони вам допоможуть. Просто настільки глибокі травми, що щоб вийти із закальцовки такої, треба вже спеціально вам ліки. Існують антидепресанти заспокійливі для нервової системи, бо ця шкідлива звичка, може, вона і заспокоює нервову систему, ви рятуєтесь, але вона має побочні такі ефекти, що хімічна якась залежність, або вам шкодить, бо вже у вас на цю звичку виходять гроші, великі об'єми, і ви не можете працювати. От. Тут поради такі.
Зараз я буду і чистити. Вам треба взяти папір і виписати повністю всі образи, що з вами робилося на протязі усього життя. Не поспішайте, на протязі дня, виписуйте на будь-який папір, який завгодно колір ручки, олівчиком, папер любий. Буває, люди беруть навіть і туалетну бумагу, пишуть на ній. Ви пишіть все, що в голову, от ви згадаєте з дитинства, глибокого дитинства. І виписуєте. І тоді цей папір треба зм'яти і покласти на, або це сковорідка, може якась пательня, ну, на чому можна підпалити. І все це ви підпалюєте вогнем і говорите, що я це все знищую назавжди. Вам це більше не потрібно. Ви виймаєте оці всі ножі, лайно чуже, що вас кидали, і повертаєте потім цей весь попіл, як воно згоріло, в вікно або в двері відкриту, і говорите, що я повертаю тому, хто робив, що вам це більше не потрібно. Так робіть, будь ласка, ви врятуєте свою нервову систему, загоюються травми, бо вони вам не потрібні. Ви в теперішньому будете радіти життю, жити без чужого лайна, без цього рюкзака, який вам повішано. Ну, тут дійсно дуже сильні травми. А це все. І якщо це війна, бойові дії, також це все треба взяти і повернути тим, хто ворогу. Хай він несе цей тягар, хай він страждає, що тому, хто винний, хто напав, хто дав накази, хто посилав цих зброю військових, все їм назад повернути, і вам загоїться, і повернутися в теперішнє, жити якісно, радіти життю, працювати, насолоджуватись, проживати своє життя. Воно має цінність, і ніхто не має права його забрати і понівечити.
От. І таким чином виписувати один день, якщо ще якась кружляє одна і та сама думка, так не має бути. Ви її виписуєте також, цю образу, цю подію. Прям ви виписуєте, які були події, що відбулося. Може, це були обстріли чи гвалтування, насильство, будь-яке втручання, те, що у вас в голову воно як наче в один момент ви потрапляєте і проживаєте. Оцей момент виписувати, спалювати назавжди, вам це не потрібно, і повертати тому, хто винний, хто зробив накази, хто образив, все назад. І хай вони з цим живуть. А ви далі паралельно ще треба приймати. З цих карт було показано, що настільки вже закальцовано, що вам треба хімічна вже допомога. Це можуть бути трав'яні збори, дуже гарний байкаліс, там 3 травки. Вони допоможуть виділити серотонін, те, що необхідно нервовій системі, щоб запустити процес життя, от, розслабитись, радіти саме. А ще саме, ще, що паралельно, це фізична активність, вам треба прогулянки, руханки, танці дуже гарно і дуже гарно допомагає природа. Це вода, сонце, ліс, природа лікує нервову систему дуже гарно. І люди навколо вас мають бути привітні, не агресивні, не ядовиті, не люди, які вас підтримують, люблять, які шуткують, які можуть підняти вам настрій, дарують свої посмішки. Отакі люди. І, бо тут токсичне дуже оточення ще показано. Оминайте цих людей, у вас є всі права зробити своє оточення таким, щоб ви раділи і насолоджувались цим спілкуванням. І це норма, це нормально. Спілкуватись для того, щоб отримувати насолоду. Це нормально. Далі музика. Тільки не та музика, коли ви її послухали і 3 дня ридали. Музика, яка надихає, яка піднімає настрій. Дуже корисна ще буває Музика, звуки. Це вже більше звукотерапія і кольоротерапія, можна малювати кольорами. От тварини. І тварини, спілкування із тваринами, дуже коні допомагають. Сходіть на конюшню, якщо от є у вас десь. Поспілкуйтесь, просто походіть біля них, потрогайте їх. Коні допомагають, собаки, котики. І життя має бути у вас кожен день, ви проживаєте. Проживати. Хай це будуть одні й ті самі процеси. Ви прокинулися, по годинах у вас те саме, кожен день те саме. Це дуже гарно лікує нервову систему. Нервова система любить, коли все понятно, все чітко, немає стресу, немає чогось, порушень яких-то. Це теж дуже допомагає прям проживати поетапно кожен день, хай він буде однаковий. Такий розклад мати. Добре. Зараз я буду чистити, заперечу весь негатив, убираю, виймаю всі біль, сльози, страждання, всі негативні програми, стреси, образи виймаю із голови, із тіла, із енергетичного, фізичного простору. Забираються всі негативні програми, повертаються ворогам. Виймаю із миті, жахливої миті виймаю. Повертаю ворогові все лайно, всі біль, сльози, страждання, весь стрес повертаю ворогу. Більше лиха зробити не зможуть. Все погане, все лихе убираю із енергетичного і фізичного простору, повертаю ворогам. Хай самі з цим живуть. Буде так і так і є. Загоються всі травми і рани. Більше не болить, більше вам це не потрібно. Більше немає жодної причини для вживання шкідливих звичок. Більше вам це не потрібно, загоюються травми. Більше немає жодної залежності. Ставлю відразу до никотину, алкоголю, солодкого.
<clears throat> До ігри, до азарту. Ставлю відразу. Більше вам це не потрібно. Смак відсікаю, відвертаю на віки вічні. Буде так. Закриваю енерготока, більше немає. Ще сили янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть закрити всі пробиття, проколи, протики. Більше немає енерготоків, всі суші, ляврі. Убираю, відсікаю на віки вічні. Буде так, так є. Ваше буде все сказано, здійснено, так буде. От. Добре. Періодично головне, що показують карти, не зупинятися. Ви дуже гарно встаєте от на ноги, там у вас вже перемог, багато перемог на цьому шляху. І ви йдете до успіху. Все буде добре, все буде добре. Це треба дивитись так, у вас є дорога пряма, ви по ній йдете. Ніхто вас не зупиняє, ніщо вам не заважає. Коли ви починаєте зловживати, якісь напої, наркотики, може нікотин, якісь ігри статеві ще можуть бути життя нерозбірливе там, і шопоголізм, і це коли ви звернули чомусь, ви звернули і пішли в хащі, і там застрягли. Тоді ви поволі-поволі виходите на свій шлях і продовжуєте прямо спокійно йти по чистій дорозі, без перешкод. Буде так і так є. От. І є питання від глядачів. Давайте подивимося. Вищі сили, скажіть, допоможіть. Чи потрібно чистити маму? Скажіть, допоможіть. Чи є негатив на мамі? Чи треба робити чистки мамі? Скажіть, допоможіть.
Да, треба. Зараз я почищу. Намагаються її, в неї закривають шляхи дороги, перекривають в основному це закриті дороги на гроші, здоров'я, фінанси. Заперечую весь негатив, убираю, відкриваються шляхи дороги на щасливу долю. Убираю весь негатив. Всі порчі і прокляття знімаю. Більше не можу втручатись у життя матері. Знімається весь негатив, крадник, стяги, переклади, обміни, подміни знімаються. Негативні програми анулюються, порчі на здоров'я знімаються. Відкриваються шляхи дороги мамі на щасливе життя. Буде так і так і є. Дорога легка, двері для мами всі відкриті. Буде так і так і є. Все погане, все лихе, що робили мамі. Того, хто питає, повертає назад ворогові, хай з ним все це відбувається. Більше напасти не зможе, сили втрачає, свідомість втрачає. Анулюються всі програми негативні з ним. Буде так і так є. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги мамі на щастя, на любов. Так і так є. На гроші, на здоров'я, дороги відкрити. От. І ще є питання. Чи пов'язаний стан мами, здоров'я мами, що болять коліна, із тим, що знайшли яйце на кладовищі? Ну, тут не пов'язано із яйцем. Удар від тут більше до батька пішов, те, що знайшов яйце. У мами, а маму тут раніше щось, скажіть, допоможіть, яка істинна причина, чого у мами болять коліна. Це ще давно, дуже давно. Мама періодично від цього виходила, від цієї порчі, і назад її повертали.
Мами боротьба. Зараз я буду чистити. Це вже давно, ще до яйця мама воює. Я б навіть ще, можуть, підклади були в подвір'ї, в домі, ну, в неї прямо вдома. І це могло відбуватися ще з юності на неї цей напад. Заперечую, убираю всі негативні програми з мами знімаю. Більше коліна не болить, загоїться. Повертаю ворогам, хай з ними все це відбувається. Ці всі травми і рани, перешкоди знімаю, крадніки, стяги, мороки, морочки знімаються, відкриваються шляхи дороги на щасливу долю. Заперечую весь негатив, убираю, відкриваю всі шляхи дороги, більше ноги в мами не болять. Буде так. Повертаю тому, хто зробив, хто нападав. Вищі сили, допоможіть, захистіть маму і вдень, і вночі захищайте, оберігайте. Більше лиха зробити не зможуть. Все погане і лихе вертається назад. Знімаються всі крадніки, стяги, мороки, морочки, переклади, обміни і подміни, все порчі, знімаються кладовицька магія. Відкриваються шляхи дороги. На щасливу долю буде так і так. Не болять. Відкритий шлях на щасливу долю. Всі порчі, переклади хвороб знімаю. Звідки прийшло, туди і вертається. Більше мама не хворіє. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть вилікувати маму. Загоюється коліна, більше не болить, знімаю всі скиди хвороб, переклади хвороби, знімаю з мами. Повертаю назад тому, хто скидав на наперед. Так, так є. От, і ще давайте подивимося, хто підкинув яйце. Хто це? Як ця людина виглядає? Вищі сили, допоможіть, скажіть тому, хто питає, хто підкидав яйце, хто робив скиди.
У вас є руда жінка? Скажіть, допоможіть, хто робив? Як вони ховаються за непроглядами? Ой, скажіть, допоможіть, хто робив? Це ж треба. Відкрийся. Відкрийся. Хто підкидав? Хто замовляв? Хто замовив? Можливо, фарбує волосся. Або ще може бути ця людина, вона вдова може бути. З роду, родич. Взагалі має бути сива і вдова, і, можливо, рижого, рудого кольору волосся. Дуже важко дивитися. Так майстри позаховали, що доглядітися, хто замовив, дуже важко. Ну, ми побачили. Добре, я на цьому завершую. Дякую всім за увагу. Хочу нагадати, щоб ви не забували про наших військових, цивільних людей, всіх, хто був постраждали від обстрілів. Будь ласка, допомагайте, якщо бачите, що йдуть збори на лікування, на автівки, на дрони для військових. 1-2 гривні. Це дуже гарно. Маленького донату зараз не буває. Так що не минайте.
От, добре, я завершую. Бажаю, щоб ви були свідомі, щасливі, щоб ви насолоджувались реальністю свого життя, проживали його якісно кожен день, раділи життю, насолоджувались, і щоб ваші дороги завжди були легкі. Двері для вас всі відкриті, буде так і так є. От. Дякую ще раз за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!